Чутно мене, да? Доброго дня, колеги. Шановні депутати, на пленарне засідання позачергової 76-ї сесії Кролевецької міської ради восьмого скликання з'явилося і зареєструвалось 14 депутатів з 26 обраних. Сесія повноважна, оголошується відкритою. Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі колеги, на 57-му році життя тяжка хвороба забрала нашого захисника героя, чоловіка, батька, дідуся, побратима і друга Олександра Федоренка. Олександр Петрович Федоренко народився 27 12.1969 року в селі Реутинці, де минуло все його життя. Тут він зростав, навчався, працював, створив родину та виховував дітей. Коли у 22-му році почалася повномасштабна війна, Олександр Петрович не залишився осторонь. Спершу добровольче формування територіальної громади. Згодом 30.04.22 року добровільно став до лав Збройних сил України. З моменту формування підрозділу весь час перебував на Донецькому напрямку: Бахмут, Часів Яр, Константинівка. Страшна хвороба виявилася сильнішою, і 3 січня 2026 року серце Олександра Петровича зупинилося. 3 січня 2026 року мужньо виконуючи військовий обов'язок у бою за Україну і свободу і незалежність, загинув наш герой, захисник Григоришин Руслан Олександрович. 10.05.2026 року народження. Народився, проживав в селі Лапшине. Закінчив Спаську ЗОШ. Добровільно доєднався до лав Збройних сил України 20 березня 2025 року. Йому було лише 19. У такому юному віці Руслан зробив вибір справжнього чоловіка, став на захист своєї держави, не вагаючись і не відступаючи. Його життя було коротким, але шлях гідним і світлим. Він не встиг пожити для себе, але віддав усе заради України, заради нашого мирного майбутнього. Прошу вшанувати пам'ять героя хвилиною мовчання. Дякую. Так, утворюємо лічильну комісію. Голова лічильної комісії Гуменюк Юрій Олександрович, члени лічильної комісії Малахов Сергій Миколайович, третій хто у нас буде?
Дякую. Дячок Олександр Олексійович. Дякую. Голосуємо, колеги, за лічильну комісію. Хто за, проти, утримався. За 14 рішення прийнято. Наступне питання, не питання, всі вам роздані пропозиції до порядку денного пленарного засідання позачергової 76-ї сесії Кролевецької міської ради 8-го скликання. У когось будуть пропозиції чи є доповнення до порядку денного, колеги? Є пропозиція проголосувати за порядок денний. Хто за? Проти? Утримався? За 14 рішення прийнято. Так. І переходимо, колеги, до реалізації питань, до розгляду та реалізації питань порядку денного. З першого питання про внесення змін до рішення 75-ї сесії Кролевецької міської ради 8-го скликання 24.12.25 року про бюджет Кролевецької міської територіальної громади на 26 рік. Доповідає Чуприна Ігор Михайлович. Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати, присутні. Зміни та доповнення, що пропонується включити до проекту рішення 76-ї сесії Кролевецької міської Зміни та доповнення, що пропонується включити до проекту рішення 76-ї сесії Кролевецької міської ради 8-го скликання від 16.01.26 року про внесення змін до рішення 75-ї сесії Кролевецької міської ради 8-го скликання від 24.12.2025 року про бюджет Кролевецької міської територіальної громади на 2026 рік. Перше. Збільшена дохідна та видаткова частина бюджету за рахунок міжбюджетних трансфертів з державного бюджету України та власного бюджету Сумської області, а саме за рахунок освітньої субвенції на суму 67 мільйонів 171 тисяча 600 гривень. Субвенції на здійснення доплат педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти на суму 9 мільйонів 25 тисяч 100 гривень. Субвенції на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти на суму 10 мільйонів 455 тисяч 900. Субвенції на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції на суму 1 мільйон 342 тисячі 683 гривні. Друге. Перерозподіл коштів в межах виділених асигнувань по відділу освіти. Третє. Кошти на виконання депутатських повноважень на придбання зарядних станцій «Екофлоу» депутат Наталія Денисенко на суму 74 тисячі гривень. На придбання двох акумуляторів депутат Сергій Петрусенко на суму 8300 гривень. Четверте. Доповнення до текстової частини рішення. Пункти 10.13 вважати пунктами 11.14. Доповнити рішення пунктом 10 наступного змісту. Надати право виконавчому комітету Кролевецької міської ради з урахуванням положень підпункту 1 пункту 22 розділу 6 Прикінцевих та перехідних положень Бюджетного кодексу України вносити зміни до бюджету Кролевецької міської територіальної громади на 2026 рік в частині міжбюджетних трансфертів з державного бюджету України, обласного бюджету Сумської області та інших місцевих бюджетів з послідуючим затвердженням на сесіях Кролевецької міської ради.
Питання, колеги, є? Колеги, прошу взяти це питання, проголосувати зараз за основу, потім про зміни та доповнення, які були внесені на бюджетній комісії, і потім голосуємо в цілому. Прошу, колеги, проголосувати за основу. Хто за? Взяти за основу. Хто взяв? Проти, утримався. За 15. За 16. Прошу проголосувати за зміни та доповнення. Хто за? Проти, утримався. За 16. І прошу проголосувати за рішення в цілому. Хто за? Проти? Утримався. За 16. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Дякую вам. Наступне питання про внесення та затвердження змін до порядку економічного і соціального розвитку Кролевецької міської територіальної громади на 24-26 роки. Доповідає Харитонова Тетяна Віталіївна, будь ласка.
До вашої уваги пропонується проект рішення про внесення та затвердження змін до програми економічного і соціального розвитку Кролевецької міської територіальної громади на 24-26 роки, а саме пріоритет 4.2 виконання депутатських повноважень відповідно до звернень Денисенка та Потусенка. Це все.
Питання, колеги. Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. За 16. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Наступне питання про внесення та затвердження змін до програми розвитку освіти Кролевецької міської територіальної громади на 26 рік. Доповідає Масалия Станіслав Вікторович.
Добрий день, шановні депутати. Значить, планується збільшити програму на 1 мільйон 342 тисячі 683 гривні, а саме на заробітну плату, субвенція заробітної плати і інклюзивно-ресурсного центру.
Питання, колеги, є? Голосуємо. Хто за, проти, утримався. За 16. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення та затвердження змін до програми реалізації стратегії реформ шкільного харчування Кролевецької міської територіальної громади на 24-27 роки.
Так, значить, програма, а саме для реалізації стратегії реформи шкільного харчування, стратегічна ціль номер 1. Значить, перше, переведення показників програми до фактичного використання коштів на харчування учнів закладів загальної середньої освіти 83 тисячі 902 гривні та збільшити програму на 10 мільйонів 455 тисяч 900 гривень. Це освітня субвенція на харчування перших 11 класів. У мене все.
Колеги, питання є? Це надійшла субвенція на харчування. Приймаємо і харчуємо дітей. Голосуємо, хто за, проти, утримався. За 16. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання про внесення та затвердження змін до програми розвитку земельних відносин та охорони земель на території Кролевецької міської територіальної громади на 25-27 роки. Доповідає Мартинюк Олена Іванівна, будь ласка.
Прошу внести зміни та затвердити зміни до програми розвитку земельних відносин та охорони земель на території Кролевецької міської ради територіальної громади на 25-27 роки. Прошу внести зміни та затвердити в назві напрямку діяльності, додати напрямки діяльності, які є пріоритетними на даний час. Це виготовлення проєктної документації по встановленню прибережних захисних смуг, виготовлення проекти, створення проєктів організації території по створенню об'єктів природо-заповідного фонду, виготовлення інформаційно-охоронних знаків та аншлагів для встановлення на об'єктах природо-заповідного фонду.
Питання, колеги? Прошу проголосувати, хто за, проти, утримався. За 16. Рішення прийнято. Дякую вам. Наступне питання про безоплатне приймання передачі паливно-мастильних матеріалів. Доповідає Тищенко Валентина Іванівна.
Відповідно до розпорядження голови Сумської обласної державної адміністрації про безоплатне приймання передачу пально-мастильних матеріалів розпорядження Конотопської районної державної адміністрації пропонується зарахувати та прийняти безоплатно у вигляді талонів дизельне пальне в кількості 10 тисяч літрів на суму 498 тисяч гривень та бензин А95 в кількості 2 тисячі літрів на суму 101 тисяча 760 гривень до власності територіальної громади в особі Кролевецької міської ради з балансу Конотопської районної державної адміністрації для забезпечення сталого функціонування генераторів щодо життєзабезпечення населення в осінньо-зимовий період. Дане пальне передати на баланс виконавчих органів та підприємств Кролевецької міської ради. Це саме відділ освіти 600 літрів бензина, дизельне паливо 2300, відділ культури 100 літрів, виконавчий комітет бензин 500, дизельне пальне 1900 літрів, Кролевець водоканал 3400 дизельне пальне, Центр первинної медико-санітарної допомоги бензин 200, дизельне пальне 100, Кролевецька лікарня 300 літрів дизельного пального, акватермо 600 літрів бензину і 2000 літрів дизельного пального. Утворити комісії з приймання передачі пально-мастильних матеріалів, комісії здійснити передачу та подати на затвердження виконавчому комітету Кролевецької міської ради.
А від кого навіть не дійшло це паливо?
Я прослухав.
Ну, це відповідно до розпорядження голови Сумської обласної, Конотопської, це за рахунок коштів державного бюджету.
Державного бюджету. Не обласного, да? Державного бюджету.
Державного бюджету.
Державного. Добре, колеги, у кого це нам підтримка буде для наших комунальних підприємств критичної інфраструктури. Зараз більшість наших підприємств, організацій працюють на генераторах. Тобто паливо-мастильні матеріали це дуже зараз хороша підтримка. Питання, колеги, є? Нема, дякую. Тоді голосуємо, хто за, проти, утримався. За 16, рішення прийнято. Шановні колеги, всі питання порядку денного пленарного засідання позачергової 76-ї сесії Кролевецької міської ради 8-го скликання розглянуті. У кого будуть якісь зауваження, пропозиції щодо ведення? Колеги, у міжсесійний період свої дні народження святкували депутати міської ради Денисенко Наталія Володимирівна, Петрова Ольга Іванівна, Мацак Василь Іванович. А сьогодні день народження святкує наш депутат Петрусенко Сергій Григорович. Давайте привітаємо. Бачите, депутат сьогодні не скористався правом, а в комунальному підприємстві нема такого права. Ні, а чого? Ну, за свій рахунок взяли і пішли погуляли. А ви знали, що сьогодні сесія і така важлива, позачергова, і все. Ви сьогодні тут. Бажаємо всім депутатам здоров'я, іменинникам. Всього самого найкраще. Так, колеги, на цьому позачергова 76-та сесія Кролевецької міської ради 8-го скликання оголошується закритою.
Слава Україні!
Героям слава!